Хочу вам порекомендувати хорошу машинку для дому, надійну. Це одна з самих кращих, яку в нас є. Вона увійшла в топ-3 серед машинок для стрижки, серед замовлення в минулому році, тобто вибір наших клієнтів. І не дарма ми самі особисто часто рекомендуємо. Це от часто запитують, там для батьків взяти там додому, для дому, для власного використання. Там. Ну, тобто, якраз, як на мене, отут все, що треба, є. Тобто, по-перше, дисплей. Це зручно, щоб ви розуміли, коли поставити на зарядку, коли забрати зарядки. Так? Далі, тут у нас швидкість обертів 5000, 6, 7. Також це важливо. Наприклад, ви можете взяти для стрижки дитини. Поставили на 5000, вона зменшується шум, щоб не лякати дитину. Плюс тут кераміка, рухомий ніж кераміка. Для дитини це буде краще, тому що дитяче волосся, воно у порівнянні з дорослим, воно більш м'якіше, воно таке як пух. І відповідно, звичайний ніж може вже складніше його брати, а кераміка, вона більш гостріша, матеріал сам більш гостріший, відповідно, буде добре брати. Плюс дисплей показує рівень заряду акумулятора. Водонепроникний корпус. Тут у нас рівень заряду акумулятора, швидкості, плюс є датчики додаткові. Потрібно підлити мастило, буде світитися пляшечка мастила. Значить, буде також кран світити, значить, потрібно промити саму машинку. Мережа може світитись, тобто працює як від акумулятора, так і від мережі. Саме основне характеристика. Акумулятор витримує 300 хвилин. Для дому це супер. Навіть якщо там зі світлом будуть проблеми, вона достатньо витривала. Це плюс. Може працювати від мережі плюс. Насадки до 18 мм, трішечки вище, ніж стандартно, да, якщо там ми порівнюємо. Далі також оцей ножовий блок знімається, можна всередині почистити. Якщо туди буде набиватись волосся, можна почистити без питань. Також, як на мене, чому для дому це ще зручно, тому що тут є поворотний барабан, який регулює положення ножа, і тут все підписано. Тобто ви бачите, тут стрілка, і ви бачите, наприклад, зараз положення ножа 2,5 мм. Так? Потім можна опустити мінімальний зріз 0,5. Ось 0,5 я опустив. Тобто ви дивитесь, тут підписано. Якщо це окремо рычажок, важіль, ви не завжди це можете розуміти, в якому положенні ніж. Якщо ви не майстер, якщо ви там так, ви любитель, скажімо, вам це буде складніше розпізнати. Це майстер, там він без питань закритий, відкритий, він це розуміє. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. І ціна приємна. Ціна 1199 гривень. Хороша, перевірена машинка. До речі, в нас гарантія від магазину на рік. Відправляємо швидко, вчасно. Модель називається VGR V-695. Рекомендую. Рекомендую від душі. Замовляйте на сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю та в описі під відео. Чекаємо на вас, відправляємо.